Ну що, дорогі українці, прийшло все до того, що людей тепер змушують повернути державі пенсії, повернути державі субсидії, взагалі повернути інші соцвиплати. Ну, якщо чесно, ну я взагалі не здивована, але шокована. Чому? Тому що дуже багато вкидується різної інформації щодо того, ось будуть давати те, будуть давати те, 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 те. Тобто це якийсь парадокс, коли м- кажуть, що ось ми будемо давати різного роду допомогу, і тут одразу ось такі масові перевірки і будуть забирати. Взагалі, коли оголосили про ось цю масштабну, так, масштабну перевірку в першу чергу пенсіонерів, і не тільки і пенсіонерів, і отримувачів соцвиплат, різного роду субсидій там і так далі, то слід було очікувати, що всі ці масові перевірки, воно все це добром не закінчиться. Я взагалі, коли почула новину про те, що будуть забирати навіть гроші у матерів-одиначок, чесно, ну для, для мене це взагалі просто, просто шокуюча інформація була. Пам'ятаєте, ось я навіть про це робила програму десь з місяця, мабуть, зо два назад. І ось я зрозуміла тоді, що нічого не буде. Нічого хорошого не буде, бо, ну, якщо вже, вибачте, навіть у матерів-одиначок забирають гроші, то, ну, що це таке? Тому а, людям просто слід приготуватися до того, що в будь-який час можуть, не пояснюючи взагалі нічого, можуть просто забрати виплати. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі глядачі, допоможіть, будь ласка, зібрати хлопцям з вісімнадцятої бригади на авто. Хто скільки зможе. Реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, деякі українці <clears throat> змушені повернути державі свої пенсії, свої субсидії, взагалі інші виплати. Десь щось трошечки приховав, десь щось трошечки там з доходом не так, допомогу прийдеться повернути. І ось тут, <clears throat> вибачте, і ось тут одразу таке запитання, а як же депутати? А як же можновладці? Вони дуже багато всього приховують.
Але їм чомусь все сходить з рук, все добре. От якщо б в них забрали їх прихований дохід, я думаю, що вистачило б ну, на дуже, на дуже багато всього зробити в Україні. На дуже багато всього вистачило б. Але беруться тільки за простих українців. І тепер, якщо десь трошечки хтось там захотів підзаробити, там десь ще трошки щось десь приховав, все, тепер таким людям доведеться повернути частину виплат. Більше того, не просто повернути частину виплат, а й компенсувати кілька тисяч гривень судового збору. Закон про верифікацію в Україні діє вже кілька років. І у Мінфіні створено навіть спеціальний департамент, щоб ви розуміли, який контролює нарахування громадян. І ось до того, як людина, до того, як взагалі виплачуються людям гроші, їх перевіряють щодо доходів та рівня добробуту. Проте багатьом українцям, ну, ось вдається якось трошечки щось там приховати, і вони там ось цю первинну перевірку проходять, а потім виявляється, що десь хтось щось трошечки приховав, і одразу починають надсилати листи з тим, щоб люди повертали гроші. І ось в судах лежить просто сотні таких позовів, і левова частка порушників повертати гроші відмовляється. І після рішення можна вже підключати виконавчу службу, заарештовувати банківський рахунок, автомобіль, інше майно порушника. Ось так все це і відбувається. І в більшості випадків такі справи розв'язуються на користь держави, на жаль, а не людини. І якщо порушення сталося з вини отримувача допомоги, то його зобов'яжуть повернути гроші до скарбниці. Громадян можуть попросити повернути незаконно нараховану субсидію, можуть попросити повернути незаконно нараховану соціальну пенсію, можуть попросити повернути там незаконно нараховану пенсію з інвалідності, навіть таке може бути. І ось найчастіше українці ну, не вказують там в деклараціях повний склад сім'ї. Ось, наприклад, чому можуть забрати? І це не тільки тому, що там людина може щось приховувати. Ні, людина може просто цього не знати. Ось, наприклад, заповнюючи там документи, не вказує повний склад сім'ї. Тобто, приміром, там людина прописана в одному місці, так, а живе, наприклад, в іншому. І ось там десь старенька залишилась, чи там старенький в квартирі, чи в будинку, а там дитина прописана, наприклад, в цьому будинку, але живе там десь в іншому місті. І ось це вже буде означати, що не вказаний повний склад сім'ї, не вказують е, е, і Якби в тебе ж там є дитина, вона ж там щось заробляє, все, там, що ж ти хочеш, там якусь допомогу від держави. Таким чином забирають субсидії або їх взагалі не дають. Тобто дуже-дуже багато різних нюансів. Буває таке, що людина не вказує про якісь великі покупки. Це теж, це теж може дуже-дуже-дуже сильно вплинути на те, щоб забрали допомогу. Ну, але тут добре, тут там, якщо є гроші, там щось купили і люди хочуть отримати. Буває таке, що забувають сказати про спадщину. До речі, спадщина теж дуже впливає. Дуже-дуже багато там нюансів є. Тобто, навіть якщо людина не декларує весь дохід, ну, і звертається за соціальною допомогою, ну, виявляється так, що якби людина не має на неї права. Адже рано чи пізно прихований дохід, все рівно він вилізе назовні, гроші доведеться повернути до скарбниці, а тим часом люди, які справді живуть за межею бідності, потребують такої допомоги. Ну, скажу так, засуджувати там людей, в яких особливо там немає грошей, просто людина там крутиться якось, щоб десь якось прокормити і так далі, сім'ю якось трошечки підзаробити і десь там щось трошечки приховав. Ну, я не, ні в якому разі не засуджую таких людей. А навпаки, засуджую тих людей, які ось мають просто величезні статки і при цьому там дописують собі якусь інвалідність, там ще щось, чорнобильські. Я, ну, дуже багато є знайомих в Житомирській області, які просто такі історії розповідають, що там є різні депутати, хто собі там чорнобильські поприписував і просто отакені гроші отримують, розумієте? Тому а, треба братися ось за таких людей, не за простих українців. Але, як бачимо, ось все так. До речі, а, вже у вчителів а, забирають гроші, пам'ятаєте? А, була така допомога, є підтримка ще на початку війни, коли людям виплачували по шість п'ятсот. Так от тепер ось під, це все входить в цю ось масштабну перевірку масову, і вчителі теж сюди потрапили, і їм тепер доведеться повернути ось ті шість п'ятсот. Ось, розумієте? Тобто, ну, щось таке коїться, просто незрозуміло. Я не розумію, навіщо давати гроші, потім забирати. Ну, це якось не те, що не по-людськи, я навіть не знаю, як це назвати. В кого були такі історії, будь ласка, розповідайте, щоб люди розуміли, в кого там забрали допомогу, яку дали, або забрали вже частину пенсії, або ще щось, субсидію, або якщо не дають субсидію, що кажуть, по якій причині. Розповідайте, будь ласка, в коментарях, щоб люди просто знали, щоб люди знали взагалі, що відбувається. Дивіться наступний випуск через декілька годин. З цією темою в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.